Музика, я пам'ятаю, Вірка Сердючка. А перед цим якраз в цей день уже везли труни по Україні. Тобто їх відспівували на Майдані і проносили Хрещатиком, і там уже вони їхали туди, куди за адресами. Донька загиблого Дигдаловича. Доброго дня. І тоді мене це так вразило, я просто не знаю. Це був удар, так. Я трималася всі ті дні. Але тут в мене хлинули сльози, вони накопичилися, і я не могла зрозуміти, як так взагалі можна. Я зрозуміла по обривкам, що це корпоратив. Корпоратив до Дня захисника 23 лютого. Це була субота, і якийсь був корпоратив якоїсь організації. І це було, ну, там 300 метрів якихось там, де ховають, де сльози, де люди не можуть, одні мовчать, одні... Ну, тобто це було таке велике потрясіння, хтось щось мовчки робить, продовжує. А тут просто веселощі. І це Київ. Це ж не просто десь там далеко. І це так поряд. І ще перед цим теж так було вражаюче, тоді сполохали голубів, які, їх багато було, пам'ятаєте, до Майдану ще фотографи були з голубами на Хрещатику, там на Майдані. Але були постріли, і ці голуби просто повтікали, їх сполохали. І вони літали, інколи сідали, і от одна голубка біленька, така з таким хвостиком, віялом, сиділа на труні одного із загиблих. Тоді три труни проносили якраз. Пам'ятаю, тільки там був Сердюк, куди тоді повезли його в Кременчук, по-моєму. А дві я навіть не пам'ятаю вже зараз, хто так воно. І ця голубка, вона сиділа як... Я думала, що це якийсь атрибут. Ну, як знаєте, буває на весільна кукла, лялька там на весільній машині. Да? Я думала, можливо, символ душі, як атрибут такий. Але щойно я подумала про це, як ця голубка повернула голівку, і наче отак ми зустрілися поглядом. І це дуже якби вражаюче, тому що ти думаєш, в такій миті ти думаєш про Про героїв як про вічне, про те, що вони дійсно нікуди не ділися, що їх душі поряд, вони все бачать, вони все знають, вони, можливо, допомагають ще, допомагають тим, хто залишився живими. І я пам'ятаю, що тоді я подумала, що якби та голубка та прилетіла сюди, до цих веселощів і до цих хлопців, які стояли, палили, там голосно сміялися, щось розповідали там один одному. І от тоді оці сльози, які проливалися, тоді й виникла оця ідея. Ну, я тоді нас другого дня я закликала буквально всіх брати олівець і записувати все, що він бачив, все, що його заділо, все, що він, або хтось про когось знав. Там. Все, кожне слово для історії буде важливим. Ходила з палатки в палатку, знявши з того свого фартуха, який останній був, віддавши пропуск у КМДА, почала, купивши блокнот, і почала збирати матеріали. Я боялася, що Майдан швидко роз'їдеться, тоді вже було відомо, що Янукович втік, і ми наче якби перемогли вже. Але боялася, що оці всі носії, самовидці подій, тому що я маленька крапелька, а тут тисячі цих крапель, і вони роз'їдуться по всій Україні, і де їх шукати потім. А це наша історія, наша новітня історія. І тоді започаткувала проект «Новітні герої України». І так як вони були самими першими, з них і почала. Кожен з них приходив по-різному. Декого я більш-менш знала, декого тільки знала десь в обличчя так, що незнайома зовсім була, декого взагалі якби побачила вперше на фотографіях, які тоді висіли. І так все це було сумно, але я так спішила тоді, я неймовірно спішила, я приїжджала десь, тільки щойно починав ходити транспорт на Майдан, і їхала, ледве встигаючи на останній транспорт, щоб зібрати ці матеріали. Записувала, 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 слухала, слухала, слухала. Рідних не чіпала, тому що цей біль такий був, якщо я його відчувала так сильно, я розуміла, який біль відчувають рідні. Я знала, що треба трошки часу.
Але записувала тих людей, які знали про рідних, були на похованнях, наприклад, або були поряд, жили разом в палаці там на Майдані. Таким чином збирався матеріал. З рідними почала спілкуватися вже з осені 2014 року. І мені повезло, тому що вони об'єдналися в громадську організацію родини Небесної Сотні, а значить, вони почали, об'єднали їх психологи і, наскільки я знаю, церкви, так? По церковній лінії хотіли саме так як було досить багато капеланів, вже зараз на це, було священнослужителів багато на Майдані різних церков, і вони почали лікувати душі якби своїми методами, збираючи разом з психологами, збираючи родини. Родини виговорювалися, розказували свій біль, в цьому була їх підтримка одне одного, тому що кожен розказував про свого, але бачив, що вони дуже-дуже мають спільне, вони схожі по-своєму. Виникали моменти, коли здавалося, що мені навіть в моїх записах ніби про кожного можна було сказати тими ж самими словами. Ну, по-перше, це патріотизм, це неймовірна любов до України, це бажання їй кращого життя, це люди, які прагнули змін, знали, як це робити, і люди, які хотіли кращого життя, перш за все, своїм дітям. Отак.